Авакова до суду! Турчинова до суду! Авакова до суду! Турчинова
Чути, можете постригти мені? Я зараз засніму, а? Пострижіть, будь ласка, оці ці мої.
Так а скільки?
Я дві секунди зараз засніму.
Поговоріть, що ви.
Можна засняти тут, так? Можна за- сюди залізти, так?
Перше число йде оренда. Ми хочемо оренду принести в бюджет.
Можна? Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, поверніть сюди.
Турчинова до суду!
Поверніть, поверніть.
Турчинова до суду! Авакова до суду! Турчинова до суду! Авакова до суду! Турчинова до суду! Авакова до суду! Турчинова.